Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. Наш канал починає огляд матчу за звання чемпіона світу, який сьогодні стартував у Сингапурі. Нагадаю, в боротьбі за найвищий шаховий титул зійшлися китайський гросмейстер Дін Ліжень, який є наразі чемпіоном світу з шахів, та претендент з Індії Доммараджу Гукеш. Індійський гросмейстер значно молодше за свого суперника. Дін Ліженю 32 роки, а індійцю всього 18. Доммараджу Гукеш є наймолодшим претендентом на світову шахову першість. Але чи стане він наймолодшим чемпіоном світу? Нагадаю, що наразі цей рекорд належить 13-му шаховому королю Гаррі Кімовичу Каспарову, який став чемпіоном світу з шахів в 22 роки. Цей матч грається на більшість з 14 партій, які проходять з класичним контролем часу. В цьому відео ми з вами розглянемо стартовий поєдинок, в якому, відповідно до жереба, білими грав індієць Доммараджу Гукеш. Він пішов Е2, Е4. Хто слідкує за творчістю китайського гросмейстера, чудово знає, що у відповідь на Е4 він зазвичай грає симетрично Е7, Е5. Але несподівано у цьому поєдинку китаєць грає Е6, Д4, Д5. Це французький захист. Слід сказати, що цей напіввідкритий дебют китайський гросмейстер чорними часто грав на рубежі нульових десятих років. Дін Ліжень награв в цьому дебюті десятки партій, отже, має великий досвід. Але останнім часом Дін Ліжень французький захист майже не застосовував. Виняток – це сьома партія попереднього чемпіонського матчу, який, нагадаю, пройшов в Астані у 2023 році. В сьомому поєдинку Дін Ліжень зіграв цей захист за чорних, Непомнящий пішов кінь d2 і виграв ту партію. Більше в чемпіонському матчі минулого року цей дебют не зустрічався. Що стосується Доммараджу Гукеша, то він відповів ходом кінь c3. Дін Ліжень реагує класичним кінь f6, після e5 кінь fd7, f4 і c5. У цій позиції білі майже автоматично роблять хід кінь f3, і після кінь c6 слон e3 на дошці виникає відома табія системи Стейніца Болеславського. Але Доммараджу Гукеш трошки дивує свого суперника, ставлячи ферзового коня на e2. Білі звільняють пішака С, який може стати на c3, захищаючи важливого центрального пішака d4. Кінь c6 грають чорні, білі грають c3. На дошці виникла інша відома теоретична позиція французького захисту. У чорних тут дуже великий вибір. Можна зіграти слон e7, як, до речі, пішов Василь Іванчук в блискучій партії проти польського гросмейстера Бартоломея Мачеї у 2001 році. Можна піти ферзь b6 або спочатку побити на d4. Та й хід b7, b5 також заслуговує на увагу. Але чемпіон світу зіграв інакше.
Дін Ліжень просунув пішака на А5 і після кінь F3 зіграв А4. Білі продовжують розвиток фігур, чорні намагаються не відставати. Слон Е7. Ця позиція раніше вже зустрічалася, але лічене число разів. Сильні гросмейстери тут грали стримано – ферзь d2 або кінь g3. Але в нашому поєдинку Доммараджу Гукеш робить агресивний хід g4, намагаючись просунути пішака на f5 і атакувати базу пішакового ланцюга чорних e6. Та Дін Ліжень спокійно реагує на це ходом ферзь а5. У цього продовження декілька ідей. По-перше, підтримати пішака А, який прагне стати на А3. По-друге, зв'язати пішака С3. І за таких умов, після взяття СД, білим на d4 треба бити фігурою. Доммараджу Гукеш грає слон G2, після А3 просуває пішака на Б3, СД. Звісно, бити конем Е2 пішака не можна, оскільки втрачається пішак С3. Слоном не хочеться, все ж таки розмін слона на коня в такій ситуації не дуже добра ідея. Але можна було зіграти кінь F б'є d4. У чорних тут є фланговий шах, після слон F2 забираємо король F2. Так, білий король залишився без рокіровки, але є час на те, щоб зробити штучну рокіровку, поставити туру на F1 і сховати короля на G1. Ця позиція приблизно рівна. Але Доммараджу Гукеш хотів зіграти більш агресивно і пішов B4, напавши на ферзя. Дін Ліжень просто відійшов на c7, кінь Е б'є d4, грають білі, кінь b6. Тепер поле c4 надовго стає головною слабкістю позиції білих. Компенсувати це Доммараджу Гукешу буде дуже важко, тому його 13-й хід можна вважати серйозною неточністю. Хоча комп'ютер каже, що тут у білих немає великих проблем. Наприклад, можна зіграти кінь b5, проганяючи ферзя на d8 і піти слон f1, контролюючи поле c4. Однак і у чорних все добре. Вони можуть зіграти, наприклад, d4, віддати пішака і звільнити поле d5 для коня. Далі, можливо, ферзь d3, розмін на d4, чорні дають шах, перекриватися слоном тепер не можна, оскільки пішак f4 буде під боєм. Тому треба відмовлятися від рокіровки, граючи король d2, слон d7. У чорних не вистачає пішака, але за нього чудова компенсація, оскільки з таким королем при відкритому центрі у білих можуть бути великі проблеми. Але Доммараджу Гукеш спокійно робить рокіровку і кінь c4, нападаючи на слона. Перша чорна фігура використовує поле c4 у якості трампліну для переходу на більш активну позицію. Після слон f2 слон d7 грає Дін Ліжень, ферзь e2, розмін на d4 і кінь чорних заходить на b2, відкриваючи шлях до відсталого пішака c3 для чорного ферзя. Білі захищаються, тура c8. Знову захист, і тепер чорний ферзь заходить на c4, нападаючи на а2.
Поступово стає зрозуміло, що Дін Ліжень просто переграє свого суперника. Доммараджу Гукешу явно не вистачає досвіду гри в подібних позиціях. Тут білим треба було зіграти слон F3 і після ферзь D3 піти слон E2, змушуючи чорних розміняти ферзів на E3. Звісно, це закінчення не дуже то й приємне для білих. Після взяття тура б'є c4, саме чорні тут володіють ініціативою, але захист зовсім не безнадійний. Якщо грати уважно, то білими цю партію цілком можна врятувати. Але доммараджу Гукеш не міг зупинитися. Він же зіграв G4. Чому не піти F5? Індійський шахіст розуміє, що бити на А2 чорні не можуть, оскільки після тура А1 ферзь чорних повинен повернутись на С4, білі забирають на А3, і у чорного коня Б2 можуть бути великі проблеми. Але Дін Ліжень грає сильніше, він ставить ферзя на Д3, і тут доммараджу Гукеш просто розклеївся. Йому треба було зіграти G5, погоджуючись на можливий розмін ферзів. Далі після G6, F6 чорні міняються на Е3, грають слон D8. Звісно, в цьому ендшпілі у чорних перевага, у них активний кінь, пішак c3, як і раніше, відсталий, поле c4 послаблене, але триматися можна. А в партії Гукеш ну ніяк не хотів розмінювати ферзів, принципово відійшов на Е1, і це вже дуже серйозна помилка. Дін Ліжень продовжує розвивати свою ініціативу, граючи слон G5, нападає на туру, яка повинна разом з ферзем Е1 захищати пішака c3. Відходить тому на c2 Гукеш, але третя чорна фігура заходить на поле c4. Тепер вже з конкретною і дуже серйозною загрозою взяття на d4 і ферзь б'є c2. Тому Гукеш грає h4, нападаючи на слона, але той відходить на f4, і тут стало зрозуміло, що матеріальних втрат уникнути білим не вдається. Ферзь b1 зіграв Гукеш, захистивши туру, але втратив пішака. Після розміну тур FE китайський шахіст робить єдину неточність у цій партії. Тут все ж таки треба було забрати слоном. Граючи так, чорні зберігали лінію F напіввідкритою, пішак F7 залишався на місці, і чорні без проблем робили коротку рокіровку. Але FE грає китаєць, і доммараджу Гукеш ставить коня на Е2, взяття на Е5, кінь б'є F4, ферзь б'є F4, і тут у білих був чудовий шанс ускладнити боротьбу. Гукешу треба було зіграти слон c5, віддаючи ще одного пішака, і здвоїти фігури по вертикалі F. Після тура F3 кінь c4 краще зіграти чорним, загроза вилки кінь d2, але ферзь f1, і тут вже загроза тура f8.
Тому чорному королю треба тікати. На d8, ферзь f2, захищаючи пішака h4. Так, у чорних тут аж три зайвих пішаки, але положення все ж таки достатньо складне. Чорний король залишився без рокіровки, а до контролю ще 7 ходів. Але Доммараджу Гукеш, мабуть, вже не вірив у свій порятунок. Він зіграв ферзь c2, що дозволило китайському шахісту врешті-решт зробити рокіровку. Ферзь c4 – найточніший хід, після ферзь d2 2 нулі зіграв Дін Ліжень. Я не впевнений, але мені здається, що це найпізніша рокіровка в матчах за звання чемпіона світу. Аж на 31-му ході. Любителі шахової статистики можуть написати свою думку в коментарях. Що ж ми врешті-решт отримали? У чорних два зайвих прохідних пішаки по центру, у білих жодної компенсації. Два слони в такій ситуації не грають важливої ролі, положення для білих відверто програне. Але, звісно, в такому важливому матчі просто так ніхто здаватися не буде. І гра продовжилася. Слон d4 зіграв Гукеш, після кінь d3 напад на слона, ферзь e3 грають білі, розмін тур, напад на зв'язаного коня d3, але чорні контратакують, граючи e5. Втім, розміну легких фігур не відбулося. Забрав пішака Гукеш, віддав на g4 з шахом, повернув слона на g2, і чорні захистили коня слоном. Як і раніше, у чорних два зайвих пішаки, у білих жодної контргри. Слон g3 зіграв Гукеш, сподівається дати мат на e8, але перекриття слон e4. Король h2 грають білі, h6, слон h3, ферзь d1, слон d6, ферзь c2 шах. Суперники пройшли контрольний 40-й хід, і після король g3 Дін Ліжень просто забрав пішака а2. Передсмертний шах слоном, король h8, і Доммараджу Гукеш здався. Ось така перша партія цього довгоочікуваного матчу. Дін Ліжень, обравши французький захист чорними, вгадав з дебютом на 100%. Гукешу не вистачило досвіду гри в подібних французьких позиціях, він намагався грати активно, агресивно, але такий стиль гри в закритих позиціях французького захисту виправдовується далеко не завжди. Чи стане французький захист серйозною дебютною проблемою для Гукеша та його табору помічників? Може, це дебют лише на одну партію, і в наступних поєдинках Дін Ліжень зіграє інакше? Подивимось. А поки що рахунок 1-0 на користь чемпіона світу. Наступна друга партія буде зіграна завтра, у вівторок, 26 листопада. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення.